Царство морської навігації складається з безлічі міфів і легенд. Серед інших, кораблі з привидами завжди були типом забобонів на морі, котрі віщували невдачі та потенційно фатальні інциденти. Відповідно до популярності таких історій у водах, міфи і легенди про кораблі-привиди також часто зображувалися у фільмах і операх. Одна з них стосується корабля-примари, який століттями борознив океани, приносячи лиха всім, кому не пощастило його побачити. І цей корабель – летючий голландець, найвідоміше і по-справжньому легендарне судно всіх часів. І в сьогоднішньому випуску ми постараємося розгадати секрет летючого голландця. Тож прошу підтримати мої починання підпискою, вподобайкою та добрими коментарями. А тепер давайте дізнаємося, що було насправді. Протягом понад двох століть було безліч свідчень і посилань на летючого голландця, однак звіти про спостереження різняться. Дехто був свідком того, як він плив крізь туман або бурхливу воду, тоді як багато хто стверджував, що зіткнувся з кораблем-примарою, коли він їх обганяв у спокійних водах. Розповім вам про деякі цікаві випадки. одинадцятого липня тисяча вісімсот вісімдесят першого року судно «Бакант» проходило вздовж берегів Австралії. На борту перебували юний принц Джордж, якому судилося тридцятьма роками пізніше стати королем Георгом П'ятим, і його старший брат, принц Альберт Віктор. Як зазначив у бортовому журналі один з принців, о четвертій ранку команда помітила на віддалі дивний червоний вогник, і ось у його світлі на хвилях з'явився летючий голландець. Його бачили тринадцять осіб, але коли Бакант дійшов до місця, де було помічено корабля, його вже і слід прохолов. Однак трагедія, що сталася незабаром, переконала моряків, що вони бачили саме знаменитий корабель-привид. Цього ж ранку член команди, який першим побачив загадкове судно, впав з щогли і розбився на смерть. Були й інші зустрічі з летючим голландцем. Письменник Ніколас Мансарат, відомий своїм романом «Жорстоке море», побачив корабель-привид у Тихому океані. Це було під час Другої світової війни, тоді він служив офіцером на військово-морському флоті. Команда однієї німецької субмарини також помітила летючого голландця під час Другої світової війни. Цього разу корабель-привид плив водами Суецького каналу. А у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році жителі Кейптауна теж повідомляли, що бачили цей корабель, що йде під усіма вітрилами. Потім він просто зник.
Мало хто знає, що в основі історії про голландця лежить історія про справжній корабель. За даними більшості джерел, це було судно капітана Ван дер Декена, якого часто називали голландцем. Воно затонуло в тисяча шістсот сорок першому році, але багато моряків присяглися, що бачили його пізніше, і щоразу його поява не обіцяла нічого доброго. Капітан Ван дер Декен здійснював небезпечну подорож з Голландії до Ост-Індії, щоб купити рідкісні та екзотичні товари. Кілька разів, мало не розбившись, він все ж таки дійшов до пункту призначення. Команда зробила необхідний ремонт під час стоянки, а потім вирушила додому. Проходячи вздовж південного берега Африки, капітан зрозумів, що буде дуже вдалою ідеєю створити поселення біля мису Доброї Надії. Воно дозволило б дати морякам довгоочікуваний відпочинок від тяганини корабельного життя. Але коли судно йшло навколо мису, в нього вдарив потужний вітер. Команда намагалася переконати капітана розвернутися. Коли ж це не вдалося, розпочався бунт. Але капітан убив винуватців і наказав команді продовжувати тримати курс на мис. Однак до берега корабель так і не дістався. Кажуть, летючий голландець приречений вічно блукати морями, і винен у цій гіркій долі сам капітан Ван дер Декен. За однією з легенд, на борту була молода пара, що пливла до Голландії. Капітанові сподобалася дівчина, і він позбувся її нареченого. Не дивно, що це не підвищило його шанси. <laughs> Перебуваючи в захваті від горя, дівчина вночі стрибнула за борт. При спробі обійнути мис Доброї Надії корабель потрапив у страшний шторм. Забобонні моряки звинуватили в цьому капітана, але він оголосив, що ніхто не зійде на берег, поки вони не обійдуть мис, навіть якщо на це піде вічність. І голос з небес пролунав: «Хай буде так». Є й інші версії цієї легенди. Згідно з однією з них, наприклад, вся команда голландського торгового судна заразилася жахливою хворобою. Морякам не дали пристати в жодному порту, оскільки люди боялися, що інфекція пошириться. Тому судно, як і вся його команда, досі дрейфує хвилями. З іншою версією, одного разу команда літючого голландця поспішала додому і відмовлялася рятувати корабель, що тоне. Цим злочином вона викликала прокляття. Хтось стверджує, що судно може зняти прокляття, якщо капітан зійде на берег і знайде дівчину, згодну стати його дружиною. Інші вірять, що є таке собі чарівне слово, яке може стерти прокляття і нарешті відправити голландця та його команду на морське дно.
Але що ж говорить сучасна наука про всі ці легенди про кораблі, примари та прокльони? Виявляється, всі зустрічі з летючим голландцем пояснюються феноменом під назвою Фата Моргана. По суті, це міраж, названий на честь чарівниці Феї Моргани, яка жила за часів короля Артура. Люди вірили, що вона використовувала чаклунство для створення міражів, островів або замків у повітрі. Так вона прирікала моряків на вірну смерть. Фата Моргана утворюється, коли через різницю температур переломлюється світло. Поверхня води створює ідеальні умови для цієї аномалії. Ви коли-небудь бачили тремтяче марево над горячим асфальтом? Це хвилі тепла піднімаються над його поверхнею, і той самий феномен відбувається і в морі. Можна побачити образи на відстані, але все це лише гра світла. Що стосується летючого голландця, то його міраж – це відображення кораблів, що знаходяться далеко за горизонтом. Викривлення землі зломлює світло так, що створюється подібна ілюзія. Є ще кілька типів міражів, які можуть заплутати і налякати будь-кого. Візьмемо, наприклад, паргелій. Це характеризується тим, що з одного чи обох сторін від сонця утворюються яскраві плями світла. Ефект досягається завдяки світлу, що проходить через кристали льоду. Воно відбивається і ніби виходить із різних джерел. Пустельний міраж також трапляється, коли світло переломлюється і проходить через тепле і менш щільне повітря. Такі міражі, оази часто бачаться втомленими мандрівниками. Один з найстрашніших міражів – це Брокенський привид. Явище названо на честь найвищого піку Брокен в горах Гарц у Німеччині. І побачити його можуть лише альпіністи. Раптова поява у тумані гігантської людиноподібної фігури, мабуть, жахливе видовище. Але не бійтеся, це не прибульці хочуть їх викрасти, це лише їх тінь. Коли сонце світить на людину на великій висоті, вона створює свідчення, схоже на німб. Здається, що тінь рухається тому, що рухаються хмари. Світлові стовпи – це надприродно величезні промені світла, спрямовані в небо. Таке явище відбувається, коли світло відбивається від крижаних кристалів у холодному повітрі. Тому ця аномалія найчастіше трапляється взимку та в холодному кліматі. Омега сонця – це міраж, який видно на заході сонця. Коли сонце висить прямо над горизонтом, воно набуває форми грецької букви омега. Ніжки літери з'являються, коли тепла вода нагріває прохолодне повітря над поверхнею. Це явище найкраще видно на спокійній воді.
Швидше за все, вчені мають рацію. Ймовірно, з розумом мореплавців зіграли злий жарт Фата Моргана та інші оптичні ілюзії. Але що робити з випадками, коли після зустрічі з летючим голландцем очевидці втрачали розум чи навіть життя? У наукових колах прийнято вважати, що ці трагедії – чистий збіг або результат психомантичної травми, що сталося через те, що моряки не могли пояснити побачене. А у що вірите ви? Є насправді десь в океані <laughs> корабель примара, чи все це просто міраж? Поділіться своїми теоріями у коментарях. Ну а на цьому все. Дякую, що додивились відео до кінця, і побачимось у наступному випуску. До побачення, пані та панове.